Після смерті Сталіна додому повернулися інші депортовані нації – калмики, інгуші, чеченці, але тюркським народам, кримським татарам чи туркам-месхетинцям не давали дозволу аж до останніх років існування СССР. У другій половині 50-х і протягом 1960-х кримсько-татарський правозахисний рух стає одним із найпотужнішим в Совєтському Союзі. В 66-му кримські татари зібрали 120 тисяч підписів під зверненням до з'їзду КПСС з вимогою повернути їх на батьківщину та відновити автономію. Нечуване нахабство, яке, втім, дає результати. В 1967 році Президія Верховного Совєта СССР формально повертає Киримли громадянські права. Починається перша хвиля нелегального повернення до Криму. Але цього Москва вже не могла допустити. З півострова вдруге депортували 6 тисяч кримських татар.